Дуже приємно, що таке влаштовують, дуже смачна їжа.
This is the HIMARS of borscht.
Борщ – це теж хаймарс, який вражає точно в ціль.
It hits the target every time.
Well, basically, bring a nice place for people to eat, Wi-Fi, enjoy music, and well, nice vodka and also bringing like his own show.
Вони хотіли просто організувати якесь приємне місце для людей, аби люди могли прийти, поїсти, послухати музику, також Wi-Fi, просто зібратися всім разом і насолодитися цією атмосферою.
I got like two portions. Magically, somehow I'm not run out.
Це 37-річний американський шеф-кухар Ноа Сімс. У капелюсі він готує борщ та неаполітанську піцу для жителів Бучі. До нього вишикувалась черга людей. Вони куштують гарячі страви та діляться своїми враженнями.
Спочатку подумав, що це каша, а вийшло, що це м'ясо. Чисто куряче, наче фаршу зроблено. Смакує дуже смачно.
Дуже смачно і в попередній раз, і в цей раз. В той раз вони клали лимонний сік, а в цей раз часник, і дуже смачно.
Серед бажаючих спробувати фірмові страви і переселенці з інших міст. Пані Ольга приїхала з тимчасово окупованого Енергодару Запорізької області. Говорить, такі заходи потрібно влаштовувати частіше.
Ви ж бачите, багато людей, дітей багато прямо зі школи йдуть. Це радіють, всі спробували цей борщ, прокоментували, кому що як сподобалось.
Американський шеф-кухар Ноа Сімс розповідає, працює шеф-кухарем вже 20 років. Почав працювати у ресторані ще у 15-річному віці. Був учасником американського мастер-шефа та волонтерив у багатьох куточках Індії. А найкращий досвід отримав у Польщі, де почав готувати для українців. Його запросили бути виконавчим шеф-кухарем найбільшої операційної кухні в Європі.
I've cooked for 10 million Ukrainians.
Я готував для 10 мільйонів українців.
I probably would say that there's not an American that has cooked more for Ukrainians than me, probably.
Я думаю, що жоден американець не готував так багато, і, власне, це є досягнення.
До України вперше приїхав улітку. У Львові роздавав іграшки дітям, а вже новорічні свята присвятив волонтерству на Київщині. Намагався усіляко підтримати людей та створити для них свято.
I love the locals here.
Мені дуже подобаються місцеві, вони дуже полюбляють борщ, і вони завжди дуже приязно реагують, дуже приємні.
I know that they love the borscht. They're always very welcoming here, extremely welcoming.
Я не здаюся, і робота не закінчена, поки терористи не підуть.
I won't quit. The job's not finished until the terrorists have left.
Благодійну акцію вже не вперше проводить польська організація Help NGO, яка існує з 2017 року. У 2020-му вони об'єднались з ООН. Її працівники – люди зі всього світу. Допомагають українцям від початку повномасштабного російського вторгнення.
When the war started, they were in Brazil
Як тільки почалася війна, вони ще були в Бразилії, там на проєкті, і вони як тільки його закінчили, вони одразу всіх своїх працівників з Польщі, з України вони привезли сюди, аби тут допомагати.
as soon as they finished that project, they started with the NGOs. I love Ukrainian people.
Він дуже любить українських людей. На перший погляд вони виглядають такими серйозними, але коли вже є можливість з ними поговорити, то він розуміє всю їхню доброту, всю їхню також теплоту їхньої душі.
At first sight, they seem very serious, but when you get to talk to them, they're super and charmful and very talk with them.
Пан Еміліо говорить, вони забезпечать людей гарячими обідами, паливом та інтернет-зв'язком. Також планують почати працювати з українською гуманітарною організацією.
Well, the idea is not only Bucha, we're going to be trying to
Вони не тільки в Бучі, вони планують розширюватися більше, особливо на схід до Харкова, Одеси, Дніпра, тому що там людей більше проблем з електрикою, зі всім вони хочуть більше допомагати, де є більше потреби для цього.
with connectivity and with access to food and water.
У планах благодійної організації роздавати українцям не лише гарячі обіди. Вони хочуть долучити музикантів для організації живої музики та підключити підписку до Amazon Prime, для того, щоб люди приходили зі своїми ноутбуками і мали доступ до різних фільмів. Марія Марчук, Олександр Кравчук із Бучі спеціально для інформаційної агенції «Погляд».